Добрий день, шановна Україна, шановні українські вболівальники. Вчора був фінальний бій з боксером із Хорватії на Європейських іграх 2023 року. Дуже радий, що вчора гімн нашої країни грав і прапор піднімався, і навіть, якщо чесно, було важко і сльози стримати, тому що, згадуючи весь той шлях, яким ми йшли до цієї медалі, як кажуть, до цього золотого п'єдесталу, був нелегкий, були і травми, і багато потрібно було працювати. Радий, що все вдалося, тому що перед цим були і міжнародні змагання. Ми їздили на міжнародні турніри в Литву, в Угорщину, в Чехію. Там я також провів дуже багато поєдинків. Мій батько з головним тренером постійно радились, приймали рішення, на які мені змагання краще їхати, в яких змаганнях мені краще приймати участь. Я радий, що це також спрацювало, принесло свої результати. Я себе гарно відчував на цих змаганнях. Радий, що вдалося перемогти всіх своїх супротивників, яких я дуже поважаю, які навіть після поєдинку, та навіть тільки що підходили до мене, обіймали мене, вітали. Дуже приємно, що, якщо чесно, такий вид спорту у нас мужній, сильний, характерний, а такі, як кажуть, приємні чоловіки з кожної країни змагаються за свою країну, за золото для нашої країни. Кажуть, піднімаючи свій прапор і прославляючи наш з вами народ. Кожного разу я згадую наших хлопців, людей, які віддали життя за мир для нашої країни. Всіх тих, хто зараз воює, боронить нашу країну, іде до миру, щоб було добро, щоб була радість, щоб вже ніхто не стріляв, щоб всі жили в радості. Мене це дуже сильно стимулювало також тренуватися. Ми з моїм батьком також кожного ранку прокидалися, йшли, тренувалися, мали можливість, дякую Збройним силам нашої країни, президенту, міністру, всім тим, хто підтримує нас, дає можливість виїжджати за кордон. Якщо чесно, для нас були дуже цінні кожні поєдинки і кожні змагання, в яких ми приймали участь на шляху до Європейських ігор. Слава Богу, що ми тут, слава Богу за все. Дякую своєму батьку за те, що 24 години зі мною, за те, що дуже багато працює зі мною, живе мною. Дякую головному тренеру нашої національної збірної, що підтримує нас в цьому, допомагає нам. Звичайно, дякую всім тим, хто підтримує, допомагає, вболіває за нас. Ми за Україну, ми з Україною. Слава Богу за все. Дай Бог, все буде добре.